Аеропорт Бориспіль, 4 година ранку. Громадяни України, які постраждали у Непалі, завдяки повітряним силам Збройних сил України, нарешті повернулись до України. До України з Непалу харків'янин Микита мав повернутися 9 травня. Проте плани хлопця змінились після стихійного лиха. Нині вже на рідній землі про закордонні пригоди згадує із певною тривогою.
В Катманду був, ну, я, на щастя, був на дорозі, тобто не в будівлі, не в якійсь. Тобто ми так трохи злякались і все, ніяких ні травм, нічого.
Разом із Микитою літаком до Києва прилетіли понад 70 громадян України, 11 осіб із Польщі, Франції, Грузії та Росії. Незважаючи на складні погодні умови та технічні несправності, екіпаж військового літака у стислі строки виконав завдання з порятунку людей.
Щоб ви розуміли, посадка в аеропорту Катманду – це досить в організаційному плані складна річ, тому що аеропорт ушкоджений, ємність стоянок руліжних доріжок дуже обмежена. І дозволи на посадку на аеродромі Катманду непальська сторона видає в залежності від необхідності посадки для самої непальської сторони. При перельоті з аеропорту Бориспіль на аеропорт Делі мала місце технічна несправність, яка призводила до того, що виконати переліт на літаку в тому стані, в якому він знаходився, на дальність Катманду-Делі не було можливим в тих атмосферних умовах. От. Технічно цей літак хоч і може літати на трьох двигунах повністю, але в умовах високих температур його льотно-технічні дані дуже обмежуються.
Всіх евакуйованих оглянули лікарі, а відповідні служби автотранспортом доправили їх до готелю та залізничного вокзалу.